За життя його вважали слугою диявола та єретиком. Він спав у труні і вправно володів ножем. Був спадкоємцем старовинного дворянського роду, але все життя удавав із себе простого ремісника. Прибув у Москву з благородною місією, а тікав звідти, мов злочинець. Слава про нього лунала Європою, а він помер у злиднях. Його могилу було знищено, а рештки досі не перепоховані. Вони зберігаються в сейфі Львівського музею старовинної книги.
Першодрукар Іван Федоров. Завдяки йому з'явилися перші слов'янські друковані книжки. Він помер чотири століття тому, але його душа і досі не може знайти спокою. У цьому сейфі лежать кістки Федорова. Чому їх і досі не можуть поховати? І про що благає дух, який щоночі з'являється у цих коридорах?
Все почалося десять років тому. Спочатку у фондосховищі почала спрацьовувати сигналізація. Та варто було комусь зайти до архіву, сигнал припинявся. А потім по ночах почалися погроми. Їх чули охоронці музею, але коли заходили до фондосховища, там все стояло на своїх місцях. Жодних слідів бешкетів. Директор музею Лариса Спаська спочатку не вірила у ці розповіді.
Ми не зважали на це дуже довгий час, поки не стали такі моменти, ну, дуже виразні. Але ми все життя приписували, що то є сучасна цегла, що сучасні будинки, може там хтось кашляє, або там щось відбувається. Хоча в цьому будинку немає нікого, крім сторожа, скажімо, вночі.
Привид Івана Федорова. Одного дня директор музею старовинної книги переглядала архівні документи. І тоді їй довелося самій переконатися, що у фондах мешкає гість з потайбіччя. Минуло кілька років, а вона досі не може спокійно проходити повз цей стенд із книжками.
Значить, я працювала далеко від цього стенду, може за три стенди, значить, на драбині, просто там звіряла книжки. І тут я раптово побачила, що книжка сама по собі, <laughs> я ніколи в житті в того не повірила, значить, рухається.
Де?
Вона рухається сама з полиць. Дуже-дуже повільно.
От на цьому місці?
Так, дуже повільно, без всяких моментів, абсолютно тихенько рухається і потім на моїх очах падає.
Що за книжка?
Значить, це є Почаївський требник, доволі пізній, вже вісімнадцятого століття. Значить, але дивно, що він відкрився на певній сторінці. Значить, він пав на чині погребення, тобто чину поховання.
Саме тоді працівники музею зрозуміли, кістки Івана Федорова, які зберігаються у фондах, вимагають поховання. Середина шістнадцятого століття. Москва. На престолі великий реформатор і тиран Іван Грозний. Цар володіє унікальною бібліотекою.
У ній налічується близько півтори тисячі старовинних книг. Та Іван Грозний не поспішає переймати друкарство з Європи. Він вважає це справою для Русі небезпечною. Вона може породити бунтарів та вільнодумців. Але невдовзі станеться подія, яка змусить царя кардинально змінити своє ставлення до друкованих книг. тисяча п'ятсот п'ятдесят другий рік. Заповітна мрія Івана четвертого Грозного – серце Золотої Орди – Казань. сорок один день військо Грозного осаджує місто. Та врешті Казань пала. Грозний розуміє, тут потрібно насадити православну віру. Лише тоді влада царя закріпиться на казанських землях. Іванові Грозному терміново потрібно багато книг. Адже для відправлення православної служби у кожній церкві необхідно мати чотири книги – псалтир, часослов, октрих та апостол. А на переписування кожної з них монахи витрачають надто багато часу.
Іван Грозний робить перший крок. Виділяє кошти на заснування друкарського дому у Москві, а очолить його диякон Кремлівської церкви Іван Федоров.
Високу посаду державного друкаря Федорову допоміг отримати митрополит Макарій. Саме він вмовляє Грозного не шукати друкаря з-за кордону, а доручити справу нікому невідомому диякону Кремлівської церкви. Митрополит переконує, саме Федоров зможе виконати царське завдання. Звідки взявся у Москві цей рідкісний спеціаліст, знавець типографської справи? Сучасні вчені знайшли відповідь у архівних списках випускників Ягеллонського університету у Кракові, а у них студента на ім'я Йоханнес Теодорус Московітіус. тисяча п'ятсот тридцять другий рік. Краків. Весела студентська компанія продовжує сперечатися вже кілька годин. Хазяїн шинку давно вигнав би студентів, але кремезна постать та запальний характер одного з них добре знайомі шинкареві. Він давно симпатизує цьому велетню, більше схожому на коваля, ніж на манірного студента. Друзі називають його то Іваном, то Йоханом. Шинкар добре знає, якщо цей парубок не зможе переконати приятелів у власній правоті, суперечка переросте у криваву бійку. Відчайдушність, з якою Йохан відстоював право бути лідером студентської братії, викликала у шинкаря повагу.
тисяча п'ятсот тридцять другий рік. У Краківському університеті отримує диплом бакалавра вільних наук дехто Йохан Москвітіус, якого у студентській компанії називають Іваном Федоровичем. Він гультяй, бабій і учасник усіх вуличних бійок.
Його життя змінилося однієї ночі, тоді, коли він побачив освітлене вікно, а у ньому чоловіка у фартусі. Він обережно брав по одному аркушеві паперу і вставляв у щось схоже на винний прес. А за кілька хвилин на столі біля вікна вже лежала віддрукована сторінка. Іван із захватом дивився на чародійство майстра. Тоді він вперше побачив, як друкують книгу. Саме тієї ночі він вирішив будь-що навчитися друкарській справі. Про подальшу долю випускника Краківського університету Івана на прізвисько Московітіус не збереглося ніяких відомостей, аж до його появи у Москві тридцять років по тому. Дивіться далі. Його справжнє прізвище не Федоров, а віросповідання не православне. Друкарське клеймо видає таємницю його походження. Документально підтверджений факт навчання Федорова у Краківському університеті сам по собі викликає масу запитань про його походження. Адже у шістнадцятому столітті навчатися в цьому одному з найпрестижніших вузів Європи мали право лише діти з шляхетних родин. Чи належав до таких Іван Федоров, невідомо, адже жодного документа, який би підтвердив або спростував цей факт, не залишилося.
Єдина зачіпка – це його особиста друкарська марка. Ось цей знак означав, що ця книжка вийшла з друкарні Івана Федорова. Я з'ясував, схожий знак є в геральдичних збірниках шістнадцятого століття.
Звірити друкарську марку Федорова з гербами родин шляхти ми попросили фахівця з геральдики.
Він виглядає як видозміна гербу Шренява. У червоному полі е, значить, е, срібна літера С під золотим хрестом. В даному випадку замість золотого хреста там існує стрілка вгору. Тобто це вказує на те, що Федоров, е, очевидно, відносився все-таки до шляхти.
Герб Шренява ліг в основу гербів одразу декількох знатних родів Великого Литовського князівства. Але стрілка над літерою «С» є в гербі лише одного роду на теренах князівства – білоруських шляхтичів на прізвище Рогоза. Тож друкарська марка Федорова повторює саме цей родовий герб і дає підстави припустити, що першодрукар був білоруським шляхтичем на ім'я Іван Федорович Рогоза.
Що ж змусило Федорова відмовитись від родового прізвища? І куди він зник після отримання диплому? Історики висунули неймовірну версію. Першодрукар руських книг був католиком і належав до ордену єзуїтів.
Єзуїтів називали воїнами Папи Римського. Їх офіційною місією було впровадження католицизму. А одним з правил вступу до ордену єзуїтів була повна відмова від батьків та родини, а значить, і родового прізвища. Можливо, майбутній першодрукар відмовився від родового прізвища Рогоза саме після вступу до ордену єзуїтів і залишив по собі лише ім'я і по батькові – Іван Федоров, тобто Федорович.
Значит, жизнь Ивана Федорова была настолько сложна, запутана, противоречива. И если принять гипотезу о том, что он был иезуитом, все становится логичным, просто.
Але як католик зміг потрапити у найближче оточення московського митрополита Макарія і стати дияконом православної церкви? У дослідників немає жодної версії, але факт лишається фактом. За тридцять років по закінченні Краківського університету Іван Федоров з'являється у Москві, приймає православ'я, стає дияконом Кремлівської церкви і започатковує першу московську православну друкарню. Одразу після його призначення проти Федорова починають плестися інтриги. Православні священники та переписувачі книжок вбачали у ньому єретика, який має справу із сатанинською машиною. А ще боялися, що книжки стануть популярнішими за переписані тексти. Незважаючи на обурення попів, Іван береться до справи. Спершу замовляє верстат, такий самий, на якому він вчився книгодрукуванню у Кракові. Сам береться різати шрифти. У дерев'яній заготовці потрібно вирізати літеру не більшу за ніготь. Потім залити її гарячим металом. І так, доки літера не вийде чіткою.
Ось на такому верстаті працював Іван Федоров. Процес виглядав наступним чином. Спочатку сторінки з металевих літер вміщували в цей ящик. Потім з допомогою ось цих пристроїв, які називаються батирки, ретельно зверху наносили фарбу. Далі сторінку вкладали під цю рамку і накривали. Потім всю цю конструкцію підсовували під прес. Прес опускали, і сторінка готова.
Пухирі від опіків не зникають з рук першодрукаря. Майстер намагається зробити друкований текст подібним до рукописного. Тому кожну літеру він робить особливою. Одна й та сама літера віддрукована у його книгах у двадцяти варіантах. А ще він вперше наважується редагувати застарілі канонічні біблійні тексти, робить їх зрозумілішими, ближчими людям.
Робота над книгою триває більше року. За цей час невдоволення його діяльністю зростає. Отці церкви, які дізналися про навчання Федорова у Кракові, майже відкрито називають його іновірцем, звинувачували в усіх гріхах. Іванові Грозному регулярно носять доноси на єретика Федорова, начебто він зазіхнув на святе, власною волею змінює Боже Слово. Поступово заколот набирає обертів. Останньою краплею боротьби з друкарем стало одруження немолодого вже Федорова на юній красуні Насті. Обурена церковна верхівка позбавляє його дияконського сану. А незабаром, останнього дня тисяча п'ятсот шістдесят третього року, помирає покровитель Федорова, митрополит Макарій. Відтепер друкар позбавлений останнього захисника. У березні тисяча п'ятсот шістдесят четвертого року з друкарні Федорова виходить «Апостол», перша датована книга на Русі. А за місяць по тому дружина Настя народжує друкарю сина, теж Івана. Однієї ночі, коли Федоров повертався додому, він побачив полум'я. Це палала будівля його друкарні, дім, де він працював і мешкав разом з сім'єю. Він ледь зміг потрапити всередину, схопити свої металеві шрифти та маленького сина. Дружину він урятувати уже не встиг.
Іван дивом врятувався з полум'я. А після цієї ночі Москвою довго поширювалися чутки, нібито першодрукар вилетів з будинка на своєму верстаті. Полум'я розійшлося і дало йому шлях.
Дослідники вважають, що друкарню підпалили конкуренти Федорова, переписувачі книг. Адже після виходу у світ його першої друкованої книжки до типографії Федорова почало надходити все більше замовлень. Прибутки переписувачів падали, тож друкаря просто вижали з Москви. З маленьким сином на руках він пішки йшов через села, заражені моровою язвою. Повертався додому у Велике Литовське князівство. Там безпритульного друкаря з дитиною прихистили. Федоров кілька років мешкає у литовського гетьмана Григорія Ходкевича. Там він знову береться до улюбленої справи. А за кілька років видає Євангеліє та Псалтир. Та невдовзі Литва об'єднується із католицькою Польщею, і гетьман забороняє Федорову видавати книги церковнослов'янською. Натомість дарує йому багате село і пропонує прожити решту життя там, у мирі та спокої. Однак Федоров відмовляється від цієї пропозиції і разом із сином вирушає до Львова. Тоді місто вже отримало статус вільного і європейського, яке забезпечувало магдебурзьке право. Друкар сподівався, що у Львові він зможе спокійно працювати.
У Львові Федоров позичає гроші на заснування друкарні. Однак чомусь знову повертається до Апостола, книги, яку він вже видав у Москві. Ця львівська версія майже повністю збігалася з московською, проте у ній друкар написав ще три додаткові статті. У них він пояснював, як правильно використовувати апостольське послання під час богослужіння, які вірші пропускати, а які обов'язково включати до служби. Ми знайшли це раритетне видання у Львівському музеї книги. Через п'ятсот років після Федорова ми можемо потримати її у руках. Львівська версія «Апостола» вийшла тисяча п'ятсот сімдесят четвертого. До останнього часу вважалося, саме тоді і саме завдяки московському першодрукареві Івану Федорову в Україну прийшла культура книжкового друку. Насправді ж, у Львові друкувалися книжки ще за сто років до Федорова. Але цей факт донедавна замовчувався. З якої причини? Кому була вигідна ця фальсифікація? Наприкінці шістдесятих років у науковому часописі «Архіви України» з'явилася стаття львівського дослідника Мацюка. У ній автор доводив, книгодрукування в Україні з'явилося задовго до Івана Федорова. Через цю статтю весь тираж часопису було конфісковано. Тому що дослідник першим знайшов у Львівському історичному архіві сенсаційні документи. Це були два аркуші паперу, написані латиною. Сучасний дослідник Микола Тимошик розповідає, це уривки з судової справи вісімнадцятого століття. Тоді Львівське братство та ченці Онуфріївського монастиря у Львові намагалися відсудити одне в одного друкарське обладнання, яке зберігалося у монастирі з п'ятнадцятого століття і належало невідомому друкареві Степану Дропану.
Мені вдалося дістати ці документи. Насправді, це унікальна можливість тримати їх в руках. Тут свідчення того, що у тисяча чотириста шістдесятому році у Львові вже видавалися книжки.
Існувала друкарня Степана Дропана, і про це є архівні документи. Безумовно, що ми не можемо сьогодні говорити про друки, якою мовою друкувалися, які шрифти були, яке оформлення було, оскільки першодруки Степана Дропана не збереглися. Але архівні документи і ті дослідження істориків, які далі проводили сьогодні, стверджують цей неспростовний факт про існування українського друкарства справді за сто дванадцять років до приходу на Галичину великого російського першодрукаря Івана Федорова.
Видання апостола принесло Федорову славу, та не принесло грошей. Книгодрукування – дорога справа. Книги продаються повільно. Федоров не може виплатити борги. Саме в цей час надійшло запрошення від великого князя Костянтина Острозького. Він просив Івана Федорова влаштувати друкарню у його маєтку в Острозі. Князь вирішив прославити своє ім'я і укріпити православну віру, надрукувавши першу повну версію Біблії. Іван закладає лихвареві друкарню, приладдя та нерозпродані книги, віддає частину боргу та їде до Острогу, щоб почати роботу над головною працею свого життя – першою друкованою слов'янською Біблією. Біблія виходить надто великою, у ній шістсот двадцять вісім листів. Спеціально для неї друкар виплавляє мініатюрні літери. Текст друкує у два рядки, а на останній сторінці ставить свій типографський знак і автограф.
Більша половина тиражу готова. Але зненацька Острозький свариться з Федоровим. Іван, який завжди міг знайти спільну мову будь з ким, раптом втрачає дар переконання. Тоді він повертається до Львова, прихопивши з собою сто двадцять екземплярів недодрукованої Біблії. Він хоче завершити їх за власний кошт.
Князь та друкар – обидва запальні і вперті. Причина їхньої сварки дослідникам досі невідома. Проте результат її був страшним. Острозький у гніві наклав арешт на майно Федорова. Друкар повернувся із сином до Львова. Більше за все, Федоров мріяв завершити недодруковані примірники Острозької Біблії. Але грошей, щоб викупити у лихварів приладдя, не було. Саме тоді сімдесятилітній старий нарешті втомився змагатися із долею. Він заснував чотири друкарні, і всі вони після його переїздів працюють, друкують книжки. А їхній засновник потерпає у злиднях. Він судиться з лихварем, якому заклав друкарню, має ще з півсотні судових позовів за борги. Він помирає від хвороби та голоду, так і не завершивши головну справу свого життя – Острозьку Біблію.
Острозьку Біблію додрукували уже після його смерті. Ченці самотужки завершили головну працю Івана Федорова. Вони не змінили жодної літери. Навіть дату виходу не змінили. Це перша друкована повна Біблія старослов'янською мовою. Тут тисяча двісті п'ятдесят шість сторінок. Головна святиня східних слов'ян. За нею відправляли служби більше трьох століть.
Івана Федорова поховали на цвинтарі монастиря святого Онуфрія, а за кілька років поруч з ним поховали і його двадцятип'ятирічного сина Івана на прізвисько Друкаревич. Він помер незабаром після смерті батька, страшною смертю. Кредитори Федорова, так і не отримавши свої борги, засудили сина друкаря до покарання – смерті у борговій ямі. У середньовіччі це була поширена кара. Боржників або їхніх нащадків саджали до сирої ями та залишали їх на призволяще. У такій ямі помер і син Івана Федорова, Іван Друкаревич, спокутуючи борги свого батька. Після смерті Федорова братство монастиря поставило на його могилі пам'ятник і викарбувало напис: «Іван Федорович – друкар московитин, котрий своїм заходом занедбане друкарство обновив».
У вісімнадцятому столітті рештки Івана Федорова перенесли з цвинтара сюди, до Онуфріївської церкви. Тоді тут ховали найбільш поважних городян. Три роки вчені крок за кроком досліджували ці мури. І зрештою, кістяк першодрукаря віднайшли ось тут, в стіні біля вівтаря.
Рештки першодрукаря знайшли. Одразу після знахідки поховань у колишньому Онуфріївському монастирі заснували музей Івана Федорова та стародавньої книги. Проте кістки чомусь не поховали, а замість цього поклали у дві коробки і для чогось залишили у музеї. На початку дев'яностих років ченцям повернули храм, а музею виділили нове приміщення.
Кістяк першодрукаря перевезли сюди разом із старовинними книжками і залишили у сейфі музею. Тут він і лежить уже більше десяти років.
Кістки поклали до цього сейфу і запломбували, а незабаром у музеї з'явився привид. Він розкидав книги, друкував щось на друкарській машинці. Працівники музею впевнені, він щоночі блукає книгосховищем і благає людей допомогти йому знайти останній спокій. На появу привида спрацьовує навіть сигналізація, але коли люди заходять до приміщення, все стоїть на своїх місцях.
Людина ніколи не отримує того, чого хоче. В нього було написано на нагробку «Успокоєння, воскресіння з мертвих чаяв». Успокоєння він таки чаяв, розумієте? Виходить, що він його не отримав. Поки що.
Лариса Спаська розповідає, вони не раз зверталися до влади, щоб поховати кістки Федорова та сина. Однак чиновники запевняють, робити це без генетичної експертизи не варто. Адже треба довести, що це кістки саме Івана Федорова, а на експертизу бракує коштів.
Співробітники нашого музею, всієї галереї, я думаю, взагалі всі нормальні люди бажають, щоб Іван Федоров покоївся на своєму місці, там, де він був, в Онуфріївському монастирі.
Цього року працівникам музею книги таки пообіцяли: фахівці приїдуть і проведуть молекулярну експертизу. І тоді неспокійні рештки друкаря можна буде поховати.
Незабаром останнє бажання друкаря Івана Федорова виконають. Його привиду залишилось недовго блукати коридорами. Федорова планують поховати у стінах монастиря святого Онуфрія вже цього року.